Україна дала світові Григорія Сковороду, що увійшов до списку ста найкращих філософів світу. Поряд з Сократом і Епікуром, Конфуцієм і Лао Цзи, Коперником і Джордано Бруно, Дені Дідро та Людвигом Фейербахом. Їхня спадщина вивчається на всіх філософських факультетах вищих навчальних закладах світу. За своє життя Григорій Сковорода не видав друком ні одного свого твору. Зате зараз його трактати друкуються у всьому світі і всіма мовами. Його мудрі поради не втратили актуальність і зараз. Запрошуємо вас до читального залу Центральної публічної бібліотеки Хмельницької міської територіальної громади. У нас є безліч книг цього мандрівного філософа. Ви зможете більше дізнатися про його життя і творчість. У нас є і повне академічне зібрання його творів, і окремо філософські трактати і тлумачення до них, найдетальніша біографія та цікаві факти життя, його учні та послідовники. Зверніть увагу на найновіші видання «Харківські байки» та «Буквар миру». Вони видані в кольорі та з цікавими малюнками, що теж розкривають філософський задум автора. Цього року виповнюється триста років від дня народження великого мислителя, філософа, композитора та педагога Григорія Сковороди. Долучайтеся до його мудрості. Це для нас справа честі.